Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я день при днині, можливість є йти до мети. Тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси і чарівність світу відчуває, для неї в хмурість ясні дні. Вона всі труднощі долає і співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить готова, і це прекрасно, можна жить. У народі кажуть, немає щастя без здоров'я. Дійсно, щоб бути щасливим, потрібно дбати про своє здоров'я і вести активний спосіб життя. У Бердянській багатопрофільній гімназії номер 2 п'ятий рік поспіль увесь педагогічний колектив виховує у дітей дбайливе ставлення до свого здоров'я і тим самим розвиває благополуччя і добробут майбутнього держави. У грудні 2007 року, згідно наказу обласного управління освіти і науки, Бердянській багатопрофільній гімназії номер 2 надано статус школи сприяння здоров'ю. Ініціатор даної програми – директор гімназії Забудько Людмила Степанівна. Науковим керівником цієї роботи стала Аксьонова Олена Петрівна, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри фізичної культури та спорту і здорового способу життя, майстер спорту СРСР з плавання.
Однією з найактуальніших проблем сьогодення є збереження здоров'я підростаючого покоління. Проаналізувавши стан здоров'я учнів багатопрофільної гімназії номер 2, ми звернулися до обласної академії післядипломної освіти з листом про створення площадки на базі багатопрофільної гімназії номер 2 експериментального майданчика обласного рівня.
Робота розпочалася зі створення програми за темою «Технологія формування навичок самовдосконалення учнів різного віку в умовах освітнього закладу школи сприяння здоров'ю». Також було створено ще три програми «Здоров'я через освіту», «Джерела духовного здоров'я», «Краплини здоров'я сім'ї та школи». У 2008 році розроблено авторську модель здоров'я формуючого освітнього простору багатопрофільної гімназії номер 2. Починаючи з 2009 року, гімназія бере участь у різноманітних конкурсах і виставках.
Першою для нас стала 12-та міжнародна виставка навчальних закладів «Сучасна освіта в Україні 2009». На третій заключний етап конкурсу були представлені матеріали 357 моделей загальноосвітніх, дошкільних, позашкільних та професійно-технічних навчальних закладів. Педагогічний колектив Бердянської багатопрофільної гімназії номер 2 визнано переможцем конкурсу і внесено до національної мережі шкіл сприяння здоров'ю. З 2009 року Київський інститут інноваційних технологій Міністерства освіти і науки України запропонував гімназії апробувати робочі зошити з абетки харчування для перших-четвертих класів. Спонсор програми – компанія «Нестле Україна».
Лише три навчальні заклади Запорізької області беруть участь у цьому експерименті. Кожна дитина отримала в подарунок зошит, яскравий розпорядок дня, а також диплом спеціаліста з правильного харчування. Відтепер учні початкової школи живуть з девізом «Їмо правильно».
Учителі початкових класів проводять дуже багато виховних заходів, інтегрованих уроків щодо впровадження курсу абетки харчування в рамках школи сприяння здоров'ю. Це такі виховні години: осінь – радісна пора, повноцінне здорове харчування, вітамінний ранок, їжа – джерело енергії, інтегрований урок з теми зернові продукти, хлібні вироби, макарони, крупи.
Там лежала жовта я, наче сонця диня.
Також для учнів перших-четвертих класів систематично проводяться динамічні перерви, де діти в ігровій формі виконують різноманітні фізичні вправи. У зв'язку зі змінами вимог до оцінювання навчальних досягнень учнів, які ґрунтуються на особистісно орієнтованих педагогічних принципах у контексті компетентнісного підходу, вчителям фізичної культури гімназії запропоновано технологію формування фізичної культури учнів 5-11 класів «Лідер». Автор-упорядник даної програми Аксьонова Олена Петрівна. У 2010 році рішенням педагогічної ради програма «Лідер» впроваджена у навчально-виховний процес. Дана рейтингова система оцінювання діяльності учнів проводиться не лише за тими видами контрольних навчальних нормативів, які зазначені в програмі, а й на інших видах оцінювання. Серед них набуває впровадження авансова, альтернативна, бонусна та рейтингова система. Основна мета цієї технології – підтримання стійкого інтересу до фізкультурної активності учнів, стимулювання ініціативи й творчості дітей у процесі рішення навчальних завдань, розвиток аналітичних здібностей учнів під час виконання фізичних навантажень і пропаганда фізичної культури і спорту як основного фактора формування міцного здоров'я. У 2010-2011 навчальному році реалізовувалась інтегровано-модульна валеологічна навчально-виховна експериментальна програма для 5-6 класів в умовах школи сприяння здоров'ю. Одним із кроків формування культури здоров'я є впровадження проблемно-тематичного валеологічного модуля. Учителі, які працюють у 5-6 класах, розробили дидактичні матеріали валеологічного характеру за 5 запропонованими модулями. Також складено план-графік реалізації інтегрованої програми валеологічного навчання в 5-6 класах. Такий розклад надає можливість учителю визначитися, яким програмним матеріалом він буде реалізовувати певні модулі для формування валеологічної грамотності учнів, їхньої культури здоров'я. У ході роботи вчителями-предметниками розроблено інтегровані модулі в 5-6 класах з української мови та літератури, історії, географії, математики, англійської мови, валеології. Накопичено дидактичні матеріали. З метою пропагування здорового способу життя, впровадження здоров'я зберігаючих технологій у навчально-виховний процес 2 рази на рік проходять валеологічні тижні. Учителі проводять відкриті уроки з використанням валеокомпоненту. Відібрані методичні матеріали відправлено в місто Запоріжжя для друкування в практичному посібнику Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. У лютому 2011 року на базі гімназії проходив обласний семінар-тренінг для педагогічних працівників навчальних закладів Запорізької області, що функціонують у дослідно-експериментальному режимі школи сприяння здоров'ю. Тема семінару – реалізація інтегровано-модульної валеологічної навчально-виховної програми. Слід зазначити, що учителі гімназії займаються не тільки науковою та методичною діяльністю, але й самі намагаються підтримувати себе у хорошій фізичній формі. Займаючись фізичною культурою, вони є прикладом для вихованців. І діти не відстають від своїх наставників, адже велика кількість учнів гімназії, займаючись різними видами спорту, мають неабиякі досягнення.
Меня зовут Зыков Илья. Я занимаюсь плаванием уже 7 лет. Я считаю, что это очень полезный спорт, потому что благодаря ему человек становится более выносливым и у него укрепляется здоровье.
Меня зовут Мельник Илона. Я учусь в 6 Б классе. Я уже 7 лет занимаюсь художественной гимнастикой. Раньше, когда я была маленькой, я очень много болела. Но сейчас, когда я занимаюсь этим чудесным видом спорта, у меня хорошее здоровье. Благодаря художественной гимнастике у меня много друзей и железная воля, красивая осанка.
Меня зовут Самышкин Данил. Я занимаюсь видом спорта киокушинкай карате. Мне оно очень нравится. Я занимаюсь там уже полгода. Я занимаюсь целью, чтобы защитить своих родных и близких. Я хочу стать здоровым и мускулистым человеком. Мы с моей командой ездили на чемпионат области в Запорожье. На следующей неделе поедем в Харьков. И благодаря этому виду спорта я нашел себе очень много друзей.
Меня зовут Таратонова Александра. Я учусь в 4 Б классе. Я занимаюсь художественной гимнастикой уже 6 лет. Я со своей командой ездила уже во многие города: Мелитополь, Луганск, Сумы, Киев, Запорожье и во многие другие. Я думаю, что я и буду заниматься этим отличным видом спорта и буду здоровой, крепкой, красивой.
Меня зовут Маша, сейчас мне 17 лет, и я выпускница 11 Б класса. Я занимаюсь спортивно-бальными танцами. Первый раз меня туда отвела мама, когда я была еще во втором классе. Могу сказать, что первый год тренировок мне не нравился, я даже прогуливала. Но когда я начала ездить на соревнования и получать какие-то призовые места, я поняла, что это мне по душе, это даже мне нравится. Мне легко этим заниматься, потому что я чувствую хорошую поддержку со стороны родной гимназии. Все учителя идут мне навстречу. Что могу сказать, что благодаря танцам у меня хороший тонус, хорошая фигура, и мне очень легко на всех спортивных соревнованиях, потому что я там часто участвую.
Меня зовут Кунда Виктория, я ученица 11 класса. Вот уже 7 лет я занимаюсь баскетболом. Я являюсь членом сборной Украины, моя команда участвовала в многих европейских турнирах. Мы побывали в многих странах – Латвии, Литве, Эстонии, Турции, Италии. Я считаю, что баскетбол многое дает мне в жизни. Именно с этим видом спорта я свяжу свою будущую профессию и многого добьюсь.
Життя в гімназії стало дійсно активним і цікавим. Діти з різних класів беруть участь в агітації здорового способу життя. Так створено три валові бригади. Перша на базі учнів 4 Б класу під назвою «Вітамінка».
Активісти виступають перед учнями початкових класів, батьками у дитячому садочку. Друга валеобригада створена на базі учнів 7 Б класу «Енерджайзери». Цікавим був виступ з теми «Комп'ютер. За і проти». І нарешті третя валеобригада складається з учнів 10 А класу, яка має назву «БЕМЗ» – бадьорі, енергійні, молоді, здорові. Робота гімназії педагогічного колективу є плідною і результативною. У березні 2011 року наш заклад брав участь у другій міжнародній виставці «Сучасні навчальні заклади 2011». За участь у номінації «Упровадження в навчально-виховний процес середнього освітнього закладу інноваційних педагогічних технологій» отримали диплом за активну участь у конкурсі. У 2011-2012 навчальному році укладено дві угоди про співпрацю Бердянської багатопрофільної гімназії номер 2 Бердянської міської ради та Бердянської гімназії номер 3 Сузір'я, а також дошкільного навчального закладу «Оленка» номер 34. Учителі гімназії створюють фізичний, духовний і соціальний базис, інтелектуальний та фізичний потенціал цивілізованого суспільства.